Вітання всім, з вами Яна. Це буде останній розподіл в цьому році. Зараз це буде третій розподіл в грудні, аванс за грудень. На цьому каналі я показую, що я роблю зі своїми грошима і як розкладую їх по конвертах. Подивимося, що я тратила з минулого разу, а в мене були непередбачувані витрати. В розділі «Заначка», ви знаєте, я сходила на корпоратив. Розділ «Комунальні» – це за світло заплатила. Далі розділ «Транспорт» їздила і розваги там сходила на каву. Розділ «Тваринки». Несподівано захворіла кицька. Ну як захворіла? Зараз будуть чутливі кадри. Ця лопухня доколупалася до коробки і якось собі того зуба виламала. Він в неї торчав, я його побачила з вечора. Зранку зібрали манатки, поїхали її лікувати. Лікар за те, що вирвав зуба, взяв двісті п'ятдесят гривень. А решта в мене пішло на спецкорм, того що їй вже сухого корму не можна, треба їсти вологий, треба їсти, можливо, якісь натуральні корма з якимись бульйончиками. Коротше, закупилася. Закупилася чотири лапи взяла, желе, рідкий корм. Закупилася курячими бульйонами для того, щоб варити цей бульйон. І лікар мені порадив, що таке, як йозеро, то його можна розмочувати цим бульйоном. І на диво, кицька таке їсть. Так що, ладно, в мене то йозера не пропаде. На минуточку в мене троє котів, і щось вони будуть їсти, голодні не лишаться. Тепер у нас двадцять шосте грудня. До речі, вітаю всіх з святами, які вже пройшли, які наступають, хто що святкує. І буду зараз розкладати гроші по конвертах. Мені прийшов аванс за грудень. Сума маленька, але її кругом має вистачити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, дві з половиною тисячі. Раз, два, три тисячі двісті. Давайте почнемо з приємного, з розділу подорож. Збираю я собі на свої майбутні поїздки. Всього лиш триста гривень. Я й не сумнівалася, що буде якась маленька сума. Думаю, може на майбутній рік я собі такі цілі, може, поставлю, збирати в цей розділ трошки більше грошей. Бо так тут минулого разу чотириста гривень було, цей раз тільки триста, то я багато не назбираю таким макаром. Відклала ці гроші, і в мене тут стає триста гривень поповнила, три двісті стало в готівці. Ось так, триста гривень, вони в мене в такій гарній коробочці стоять. Тут в мене також монетки, які я привезла за кордону. Ще вуса котячі в мене в цій коробочці стоять. І замальовую зразу.
Розділ депозит. Це мої особисті заощадження. І я думаю, туди відкладу перед Новим роком тисячу гривень. Відкладу сюди. У мене тут в готівці лишилося тільки сто п'ятдесят п'ять гривень, всі решта зараз на безготівковому рахунку. Стає тисяча сто п'ятдесят п'ять. Розділ стоматологія. У мене тут триста п'ятдесят лишилося заборгованості перед самою собою. Так, це складна схема, але мені вона допомагає трошки краще розумітися, що я тратила і в наскільки великих сумах. От я коли ще потратила на зуби, до цих пір воно наді мною висить. Не напрягає воно мене взагалі. Якщо трапиться якась критична ситуація, звичайно, що ці гроші, якщо знадобиться, підуть на здоров'я. Але зараз мені так комфортно, мені так зручно. Граюся з собою в ігри, в заборгованість. Все-таки це заборгованість не перед кредиткою, а перед самою собою. Відкладемо туди п'ятсот гривень. п'ятсот гривень поповнимо. І стане дві тисячі шістсот одинадцять. Тепер попростіше. Тепер лишаються витратні розділи. На комунальних, до речі, виявилося, що тисячу гривень зимово не можна поповнити на мобільний телефон. Мені це не вдалося зробити, то я її поповню мамі за світло. Щоб мені було комфортно, я би поповнила в розділ тваринки п'ятсот гривень. Ось цей в мене розділ. У мене тут стане дві тисячі. п'ятсот поповнила, дві тисячі стало. Розділ комунальні, чисто, щоб там лежало, на сто гривень поповню. У мене тут чотириста гривень власних, ще сто поповняю. тисяча п'ятсот тут стало. Далі розділ транспорт також на сто гривень поповняю. Знову ж таки, в січні, хіба що кудись поїду, а зараз в грудні нікуди не збираюся. сто гривень поповнила, чотириста гривень стало. От є п'ятсот гривень, мені би їх розміняти. У мене в розділі комунальні лежить зараз п'ятсот гривень. Ось так я їх розміняю. Розділ розваги гривень двісті. І стане у мене триста п'ятдесят в цьому розділі. Спитайте мене, чого Новий рік на носі, я тільки так поповняю. Нема в мене настрою святкувати Новий рік. Розділ подарунки. Давайте гривень двісті сюди відправимо. Чисто зроблю донат, можливо, якийсь. Я слідкую в першу чергу, як ви знаєте, за своїми знайомими, а потім, якщо вони не збирають, то відправляю просто на якийсь загальний збір, до прикладу, Притулі або Стерненку. І триста гривень в мене залишається на розділ заначка.
На випадок, коли от мандаринок схочу. Це мені придбав чоловік, дуже йому вдячна, дуже приємно мені. триста гривень поповнила в заначку. Тонким слоєм розподілила гроші. Начебто кругом вистачило. Буду рахувати, напевно, аж в березні, який відсоток у мене складає заощадження, бо відчуваю я так, що в мене відсоток заощаджень дуже невеликий, виходить від загальної суми, то, що я отримую за рік. Бо у мене тут то витрати на здоров'я, то ще щось, то я собі дозволила трошки більше витрачати в цих розділах транспорт, розваги, бо минулого року у мене тут взагалі якісь мікросуми були, тепер трошечки побільше я тут витрачаю. Подивлюся, як можна оптимізувати свій бюджет. Не то, щоб я прямо дуже сильно економила, але е, хочеться, щоб більше було заощаджень. От, от така у мене є ціль. На цьому всім дякую за увагу. Ще раз усіх з наступаючими святами і до зустрічей у наступному році.